Починався новий день у дивосвіті. Команда готувалася. Бумер, ведмідь, привітун, Стів, інспектор безпеки.
Не вистромлюйте руки з кабіни ніколи!
І пензлик, творець атракціонів.
Ми відкриваємо карусель. Я взяв коней.
Я гадаю, може бути цікавіше.
А вже ж, пензлик заслуговує більшого.
Риба!
М?
Летюча риба!
Це ж бомбезна ідея!
Тиснеш на плавець, і на рибі можна літати по парку. А вам не здається, що дивосвіт реальний?
І таке може бути. Ти здатна створити все, що уявила.
Від Paramount Animation та Nickelodeon Movies.
А це звідки взялося?
А що як твій уявний парк
Я у дивосвіті.
відродиться і оживе?
Аго!
Людина в парку! А, стрибай в укриття, стрибай в укриття, тра-ла-ла-ла-ла!
Народ, заспокойтеся. Я Джун. Я вигадала дивосвіт, коли була малою.
Навіщо робити дикобраза інспектором з безпеки? Стрибай в укриття, стрибай в укриття! По-моєму, я заліз не в свою справу. Повний назад. Піп, піп, піп.
Наступного року.
Що сталося з парком?
Підростаючи, діти перестають вірити у дива, і все, що вони уявляли, зникає.
Отоді все дивовижне і споганилося.
Менше пафосу, Гендальф.
Дякую!
Щоб диво повернулося,
Час повернути дивосвіт до життя.
Ми стали свідками дива.
потрібна вся твоя уява.
Я хочу спуститися!
Ви ж заблокували колеса?
А, так от для чого та штучка.
Упс.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні.
Гей, ану сюди, тягніть!
Є підозра, що це жахливий поворот подій для нас усіх.
Сто пудів!
Дивопарк.
Попереду дерево!
Я готовий прокинутись, готовий прокинутись.
О, я хочу ще раз.